Світло у бурі. Історія Джона Уеслі. Темний вечір опустився на море, хвилі, здавалося, поглинали корабель. Джон Уеслі, молодий священник, стискав поруччя судна, намагаючись зібрати свої думки. Це був 1735 рік, і він прямував до Америки, аби служити місіонером серед поселенців Джорджії. Проте зараз, коли шторм лютував і судно хиталось, Уеслі був охоплений не лише страхом за своє життя, а й сумнівами у своїй вірі. На борту з ним була невелика група моравійських християн. Ці люди спокійно молилися і співали псалми, навіть коли хвилі грозили знищити судно. Джон не міг зрозуміти їхньої мужності та впевненості, як вони не бояться смерті, думав він. Страх заповнював його серце, хоча він і був священиком. Шторм минув, і судно, хоч і пошарпане, продовжувало шлях. Джон підійшов до одного з моравійців. «Як вам вдалося зберегти мир у серці під час шторму?» – запитав він. Чоловік посміхнувся і відповів: «Ми довіряємо Богові, нашому Спасителю. Якщо ми живемо чи помираємо, ми знаємо, що перебуваємо в Його руках». Ці слова закарбувалися в душі Уеслі. Його місія в Америці виявилася складною, і зрештою він повернувся до Англії, вважаючи свою подорож невдалою. Однак той шторм став переломним моментом у його житті. Повернувшись до Лондона, Джон продовжував шукати відповіді. Одного вечора у травні 1738 року він відвідав збори на вулиці Олдерсгейт. Там читали передмову Мартіна Лютера до послання до римлян. Слова про спасіння вірою торкнулися його серця. Пізніше він напише у своєму щоденнику: «Я відчув, як моє серце дивно тепліло. Я відчув, що насправді довіряю Христу одному для спасіння. І я отримав запевнення, що Він узяв мої гріхи, навіть мої, і урятував мене від закону гріха і смерті». Ця подія стала поворотною в житті Джона Уеслі. Він почав відвідувати з новою силою та палкістю, проголошуючи Євангеліє серед робітників, шахтарів і навіть в'язнів. Його віра, що до одного разу похитнулась, тепер горіла яскравим світлом, надихаючи мільйони людей. Ця історія нагадує нам, що навіть у найтемніших хвилинах життя Бог може перетворити сумніви на віру, а страх на силу. Як Джон Уеслі знайшов мир у серці та знову мету, так і ми можемо знайти підтримку у Христі, нашому Спасителю. Тримайтесь віри, довіряйте Богу, і нехай Господь вас всіх благословить.